Знову на службу. Дружина загиблого героя з Рівного отримала повістку. Гаряча сесія. Депутати Костопільської міської ради зібралися на сесію. Через що сперечалися цього разу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні у Рівному в останню путь провели двох захисників – Олександра Швороба та Євгенія Колоду. Вони віддали своє життя, захищаючи рідну землю. Олександр Швороб, якому було 49 років, приєднався до лав Збройних сил України в жовтні 2024 року. Незважаючи на те, що він не мав попереднього військового досвіду, Олександр мужньо став на захист країни. Його життя обірвалося 24 травня 2025 року під час бойових дій у Краматорському районі. Євгеній Колода, 39-річний воїн, був мобілізований у лютому 2025 року. Близькі та знайомі згадують його як відповідальну, щиру та добросердечну людину. На жаль, Євгеній загинув у бою 4 червня 2025 року, також у Краматорському районі. Вічна слава та шана героям. Надіслали повістку загиблому герою. Така історія трапилася у Рівному із сім'єю Чудіновичів. Пані Валентина 2 роки тому поховала чоловіка. Він загинув на Запорізькому напрямку. А у травні цьогоріч отримала повістку на ім'я чоловіка Максима. Як це коментують у Рівненському ТЦК та СП, розкаже наша Вікторія Якимець.
Мій чоловік підписав контракт зразу після закінчення коледжу в 2019 році. Коли прийшло повномасштабне вторгнення, він був тут в Рівному, їх відправили спочатку на аеропорт наш рівненський, а потім він перевівся у Вінницьку область.
Валентина Чудінович із трепетом та слізьми на очах розповідає про свого чоловіка Максима Чудіновича. Із 2021 року вони йшли по життю пліч-опліч. Разом виховували доньку Мар'яну. Утім, їх розлучила війна. Максим загинув у 2023 році на Запорізькому напрямку. Йому було всього 23 роки. З моменту гибелі героя пройшло 2 роки. І от у травні жінка отримала повістку на ім'я чоловіка.
Ми з дитям гуляли, і ввечері я прийшла, побачила.
Це вам сповіщення не було?
Так. Ну, ні, нам сюди в почтовий ящик принесли. Я була і зла, і Не знаю, ну, з матюками точно. Я зразу свекрусі подзвонила, то ми трошки там.
Спочатку у жінки був шок, розповідає Валентина. Та все ж вона взяла себе в руки та пішла на пошту по повістку.
На пошті не віддали, сказали, що помітка вручити особисто. Кажу, що в мене є свідоцтво про смерть і він не може прийти. Вони сказали, що вони не мають права.
Тоді за декілька днів вона звернулася безпосередньо до Рівненського ТЦК та СП за поясненнями, адже усі дані про смерть чоловіка вона, як стверджує, подавала вчасно.
Так як мені в ТЦК сказав капітан, який все-таки мене прийняв, що він не знає, як це могло статися, він не може дати відповідь на жодне моє питання і сказав звертатись на гарячу лінію. Коли я подзвонила на гарячу лінію, мені сказали звертатися в ТЦК, бо це вони роблять безпосередньо.
У Рівненському ТЦК та СП пояснили, повістку згенеровано автоматично, оскільки дані загиблого не внесли до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних системи «Оберіг».
На той момент системи «Оберіг» ще як такої не існувало електронної, і, повторюся, людина загинула в віці до 25 років, в 23-річному віці. Тобто його паперова картка була, в електронну базу він не був внесений, оскільки він не підлягав на той момент мобілізації, і він загинув в 23-літньому віці. Коли йому стало 25 років, автоматизована система автоматично його поставила.
Тетяна Камерістова додає, хоч і розуміють, як тяжко у такій ситуації рідним загиблих, але вдіяти із цим нічого не можуть, адже не вони керують цією системою.
Це автоматизовано зроблено, це не людина, не оператор, не жива людина, скажімо, вносила, а це робив комп'ютер автоматизовано. І, відповідно, доступу до тієї програми ми не маємо, тому що всі повістки, які надходять Укрпоштою, вони не виписані жодним регіональним територіальним центром комплектування. І, відповідно, зміни внести ми не можемо.
Також Тетяна Камерістова зауважує, що дружині варто залишити всі документи щодо смерті її чоловіка в ТЦК та СП. Після цього буде складений протокол, відповідно до якого загиблого знімуть із військового обліку. Утім, така пропозиція пані Валентину не влаштовує. Каже, буде звертатися до вищих інстанцій. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Сьогодні у Костополі було гаряче. Там депутати зібралися на чергову сесію міської ради. Були і дискусії, і емоційні суперечки. У залі лунали звинувачення та навіть образи. Зокрема, депутати обговорили бюджет, реорганізацію шкіл та, найголовніше, створення муніципальної варти. Більше про перебіг сесії розповість наша Юлія Котляревська.
Дронів для ЗСУ передається недостатньо. З такого питання розпочалося засідання сесії Костопільської міської ради.
Ви ж не маніпулюєте, що лише 25 дронів передали. Костопільська міська рада передала набагато більше дронів, і не тільки FPV.
Цей рік, дивіться, тут ще чітко написано в документі, це ж не я придумала.
Опісля цієї перепалки розпочали обговорення того, чому у двох селах Костопільської громади відсутні медпункти.
Це, зокрема, Малий Міць і Жалин. Чому до цього часу не введені ставки у цих населених пунктах? Це ми говоримо за медпункти.
Сергій Ткачук звинуватив виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха у тому, що віддалені села залишилися без допомоги міста. Це і стало приводом для чергової перепалки.
Село для вас не цікаве. Село для вас не цікаве.
Дивіться, я хочу нагадати, що саме ви розвалили Костопільський район і саме ви показали своїми діями, що село не цікаве.
Це
Все ж таки свою відповідь щодо цього депутат Сергій Ткачук отримав.
Чотири мережі аптек, якими я проводив розмову, вони відмовилися туди заходити, тому що там є висока плата за комунальні послуги. Ми зараз шукаємо, як це питання вирішити.
Депутати знову не могли порозумітися вже під час розгляду бюджету. Зокрема, міські обранці вимагали збільшення фінансової допомоги для військових.
Це все покликано тим, що є закон про освіту до 27 року, де змушує територіальні громади по всій Україні вже діяти і щодо профільної освіти, тому у нас буде лише один, максимум два профільних заклади, які відпадають під профільну освіту в громаді.
Відповідь на це була така.
Ви прийшли, почали маніпулювати, сказали, що потрібно дофінансувати військовим. Я сказав, я за, вношу пропозицію, заробітна плата двох заступників на військових.
Не менш важливим під час сесії було і питання щодо створення муніципальної варти у Костополі. Його роботу в ідеалі буде виконувати уже наявний відділ благоустрою в апараті міської ради. Депутати це рішення підтримали.
Що стосується військових, повторюся вкотре, да, ми виділяємо 560 зараз тисяч, ми передаємо дрони, ми передаємо інші речі матеріально-технічні, ми даємо субвенцію і постараємося до наступної сесії освоїти те вже, що раніше виділяли, і дати так само для потреб військових.
Тривала сесія близько 4 годин. Проголосували депутати за всі питання. Наступну сесію планують провести вже у серпні.
Все, ми далі продовжуємо. Ми зараз будемо переводити людей, забезпечувати їх матеріально-технічним, ну, скажімо так, там одягом, ще якимось там, буде закуповуватись програмне забезпечення, встановлюватися будемо розпочинати встановлювати паркомати.
Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Енергетики повернули світло понад 2000 мешканцям Рівненщини. Працівники Рівнеобленерго працювали цілий день, аби відновити електропостачання. Тепер 2700 абонентів знову зі світлом. Нагадаємо, у ніч проти понеділка 9 червня сильний вітер, дощ та гроза спричинили аварійні відключення, залишивши без світла сотні осель. Повністю знеструмленими були 16 населених пунктів Рівненського та Дубенського районів. Про те, що у ліцеї на Рівненщині, де обвалилася стіна, починають ремонтні роботи, про нового керівника Клеванської обласної багатопрофільної лікарні та про те, що Рівне у трійці лідерів міст, де зросли ціни на оренду квартир, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Нарешті дочекалися. У Рівному взялися за ремонт багатостраждального переходу на Данила Галицького. Незвичайні улюбленці. На Гощанщині жінка доглядає трьох совенят. Нарешті дочекалися. Колись жваве місце з кав'ярнями та крамницями перетворилося на занедбане та аварійне приміщення. Мова про підземний перехід на вулиці Данила Галицького. Роками містяни скаржилися на його вкрай жахливий стан. І от днями ремонт цього переходу розпочався. За скільки часу планують завершити роботи, розкаже наш Артем Максименко.
Калікою була. І зверталася до всіх, там стояли в центрі, і ніхто ніде нічого. Лазила на четверо. Я думаю, що воно, дай Боже, щоб все воно закінчилось добре.
Багато років підземний перехід на вулиці Данила Галицького у Рівному створював неабиякий дискомфорт для містян. Роками люди скаржилися на його жахливий стан, розбиті сходинки, обдерті стіни та відсутність світла. І от за цю багаторічну проблему нарешті взялися. З ініціативи виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна минулого тижня розпочалися роботи з облаштування цього підземного переходу.
Демонтажні роботи. Приїхали сьогодні заміри робити, дивитися, що воно, ну, як воно буде виходити. І будемо вже з завтрашнього дня давати Давати роботі хід справи. Буде повноцінна техніка, яка і працівники, і все.
Нині ж працівники взялися за бетонування сходів. Мешканці Рівного не приховують, що радіють розпочатим роботам. Єдине, кажуть, сподіваються, аби цю справу довели до кінця.
Ну, колись було, коли побудували багато років, вони були нормальні. А зараз, ну, бачите, в такому стані. Мабуть, зроблять. Будемо сподіватись, будемо оптимістами.
Ну, тут люди ходять, можна дуже легко травмуватися, коли воно в такому аварійному стані. Ну, якщо почали, то мають вже закінчити.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначає, раніше зробити повноцінний ремонт цього підземного переходу на вулиці Данила Галицького було неможливим через брак коштів.
Оскільки там був дійсно проєкт повний певний час і, на жаль, почалося повномасштабне вторгнення, кошти з депутатами не могли виділити, оскільки у нас заборонені капітальні видатки. І таким чином також ми почали відновлювати ті, хотіли почати відновлювати згідно тих договорів, але, на жаль, фірму вже продали повністю, яка була фактично виграла закупівлю, і таким чином ми почали роботи діяти через поточний ремонт.
Віктор Шакирзян додає, що роботи тут не обмежуються лише сходами. За його словами, реконструкція охопить і внутрішню частину переходу. Продовольчі павільйони, які працювали, залишаться, а ті, що вже давно не функціонували, демонтують для розширення території.
На сьогоднішній день, оскільки там торгівля вже більш-менш вона призупинена, хочемо прибрати повністю ті павільйони. В свою чергу це буде, наприклад, буде ширша сама територія, і таким чином буде вже підтримувати в більш належному стані. Тому що саме згідно договором передбачено, що підприємці мають забезпечувати саме утримання, тобто дбати за них, за самі повністю, за сам прохід. А так, от, оскільки воно таки стало аварійним, ми хочемо впорядкувати ту територію, тому що там багато проживає людей, студентів, в свою чергу це є безпека людей.
Також цей підземний перехід можна буде використовувати в якості укриття. Повністю закінчити ремонт переходу на Данила Галицького планують за декілька тижнів. Артем Максименко, Артем Шаула та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Пума, Пушик та Еді. Так трійко совенят назвала зоозахисниця Олеся Божок. Малята випали з гнізда в Гощі на Рівненщині. Вони могли загинути, однак їх прихистила небайдужа місцева мешканка. І тепер вони мешкають у неї. Як живеться вухастим совам на подвір'ї будинку, розповість наша Дарина Черемшина.
Ці трійко вухастих совенят проживають у вольєрі на подвір'ї зоозахисниці Олесі Божок. І всі вони мають свої імена. Найпершою до жінки потрапила Пума, згодом Пушик. Лише тиждень тому у пташенят з'явився ще один друг – Едді. Вони випали з гнізда, але у різних місцях. І всіх їх прихистила у себе пані Олеся.
Саме перша до мене попала пума. Приніс її Бейлах Валерій Ростиславович. Знайшов в небезпечному місці, тому вирішив принести, щоб на догляд. Через тиждень після пуми на автостоянку впав пушик.
Позвонили, попросили забрати. Забрала. Пожили вони в мене майже по 3 тижні. І потім попав до нас Едді. Він випав з ялинки біля училища, його вже встигла потягати за крилишко собака.
Досвід у перетримці пташенят у пані Олесі вже є. Торік жінка теж виходила совеня. Щоправда, тоді клопоту було трохи менше.
Догляд майже не відрізнявся. Вольєра не було, була клітка, бо це була в мене одна сова, з неї було простіше, була велика клітка з-під попугая. От, вона з нами гуляла по дворі, вона жила, ночувала в клітці, з неї було взагалі простіше, бо вона була одненька. А один був злеток, який просто прилітав сам. Він десь, видно, може, маму десь згубив, може, десь, ну, всяке в природі трапляється. Він зрозумів, що йому викидається їсти кожен раз. І він спускається з криші, забирає їжу, заходить обратно, і так він собі жив, поки не полетів.
Для Пуми, Пушика та Еді побудували спеціальний вольєр на вулиці, аби совенята вчилися літати та розминали крильця.
А тут так як вийшло, що принесли пуму і через 5 днів зразу пушик, ну вже просто ребром стало питання за вольєр, бо дві сови в клітку з папужки не посадиш, їм треба розгортати крила. Ну і так вийшло, вольєр, дві сови, а третя абсолютно случайно сказали, ми не знали, що у вас є сови, але ви любите тварин, то нате вам ще сову.
Найважче із цими птахами, зазначає пані Олеся, було підлаштуватися під їхній графік життя. На початках жінці доводилося прокидатися вночі, аби погодувати совенят, адже вдень вони не їли.
Перші тижні, як вони прийшли, вони малесенькі, вони ще не звикші, вдень вони не можуть їсти в основному, бо це не їхня природа. І починаєш годувати з 8 годин вечора, потім в 11, потім півдругої ночі, потім біля третьої ставиш будильника, і так по ночах ставиш будильник і ходиш їх кормити. Зараз вже вони, пума вже тут місяць, вони вже помаленьку адаптуються до того, що вони можуть з'їсти зранку.
Улюбленця серед трійки совенят, розповідає Олеся Божок, немає. Усі вони по-своєму унікальні.
Пума сама благородна, і за того, мабуть, вона пума. Вона з такими повадками, вона все зважує, вона дуже любить ввечері прилетіти до рук і забрати з руки їжу, розглядати, що я їй дала. Ніколи нікого не обідить. Пушик, він собі такий своєобразний сам по собі. А Едді, ну він Едді, він самий веселий, він все время десь дереться, він все время щось шукає. Найчастіше бігає ще по землі, бо самий маленький, він найчастіше ще падає з тих жердинок. Кожен по-своєму цікавий, так що тут, мабуть, улюбленців нема, вони всі улюбленці.
Коли ж прийде час, зазначає пані Олеся, вже дорослі сови полетять жити самостійне життя. І це в перетримці птахів найважче, адже про подальшу їхню долю не дізнаєшся. Зоозахисниця припускає, що найпершою її дім покине пума, бо вже зараз вона може трішки взлітати, хоч і не високо. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Творчі перлини. У місті Дубровиця, що на Рівненщині, працює творча студія для дітей. Там можна розвивати свій вокал або ж навчитися грі на гітарі. Незважаючи на свій юний вік, маленькі дубровичани підкорили вже не одну сцену. Як проходять уроки підготовки для маленьких зірок, бачила й наша Сніжана Твардовська.
Любов рятує світ! Любов, любов, любов злітає!
Енергійні, запальні та непосидючі. Ось такі вони зірки Дубровиччини. Кожного дня тут проходять заняття для дітей, які вчаться співати та грати на гітарі. Приїжджають юні таланти з усього району. Пані Наталія розповідає, довгий час навчала діток у музичній школі, а тому все життя мріяла відкрити щось неординарне для невеличкого містечка. Адже, як зазначає жінка, талановитих дітей багато, а розвиватися нема де.
Наша творча студія в вересні місяці буде мати лише 2 роки. У нас є ансамбль гітаристів, у нас є дуети тріо гітаристів, також вокальні дуети тріо, вокальні ансамблі.
Маргарита вже 2 роки займається в цій студії. Вона тут одна з найстарших. Дівчина паралельно навчається вокалу та підкорює струни гітари. Каже, в майбутньому теж хоче передавати дітям навички, які опанувала в студії сама.
Я їздила багато куди, в різні конкурси в Рівне, в Луцьк, багато разів виступала вже, ну і звикла до цього. Можливо, коли закінчу навчатися тут, то буду вчити на дому діток теж маленьких, або вокалу, або гітарі.
Любові до музики у цій студії діток навчає пані Божена. Запевняє, усі напрочуд старанні та зацікавлені на заняттях.
В декого є природні дані, такі, які вже є, від когось передалися з покоління в покоління. А є, звісно, що такі дітки, з якими важче працювати, треба більше часу, наполегливості, але в основному в усіх хватає наснаги, щоб дійти до якоїсь певної цілі, мети. Урок проходить в формі гри більше, якщо з меншими. Ми розспівуємось не просто сидячи, ми ходимо по класу, робимо різні вправи для дихання.
Маленькі зірочки налаштовані оптимістично.
Люблю співати всякі веселі пісні. Я люблю співати на конкурсах.
Я співаю і танцюю, і їжджу на конкурси, там в Луцьк, Рівне. Можу ще й далі поїхати.
Наразі в творчій студії навчається 40 дітей. Попри свій юний вік, маленькі зірки підкорили вже не одну сцену. За словами пані Наталії, її вихованці отримали багато нагород.
Нас знає Україна, ми підкорили багато великих сцен, міжнародні всеукраїнські конкурси, маємо відзнаки гран-прі і перших категорій. Нас запрошують за кордон, нас вже знають дуже багато людей.
Планують і надалі завойовувати глядацькі симпатії, йти вперед та здобувати нові перемоги. Зокрема, влітку діти готуються поїхати за кордон. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Діагностика, лікування та консультації – все в одному місці. У Рівному свої двері відкрив сучасний приватний медичний центр «Родос». Заклад обіцяє відвідувачам покінчити з традиційними незручностями, які часто супроводжують візити до лікарні. Тут пацієнти забудуть про виснажливі черги, зайву бюрократію та тривале очікування. Натомість отримають турботу та комфорт.
Саме велика її перевага в тому, що тут зібрані люди, які об'єднані ідеєю не якоюсь меркантильністю і не тільки за гроші, а ідеєю втілити всі свої таланти, всі свої вміння, розвиватися і забезпечувати найкращі результати лікування. Плюс пацієнтам буде тут комфортно, тому що все продумано, все зроблено, починаючи від мікроклімату, закінчуючи сучасним обладнанням.
Сам заклад оснащений найсучаснішим обладнанням, яке дозволяє проводити діагностику та лікування на найвищому рівні. Особливу увагу клініка приділяє комфорту пацієнтів, особливо тих, хто проходять лікування або післяопераційну реабілітацію. Для них облаштовані затишні палати з власними санвузлами. У Родосі консультують та лікують близько 30 фахівців у таких галузях, як гінекологія, гастроентерологія, кардіологія, ендокринологія, онкологія та онкохірургія, дерматологія, урологія, пластична хірургія та інших.
Потужна хірургія, будемо проводити лапароскопічні операції, гінекологічні, проктологічні, тобто дуже великий спектр послуг урологічні для наших пацієнтів. Пацієнтам так само будемо надавати сервіс, тобто комфортні палати для комфортного перебування їх, де вони зможуть відчути себе, знаєте, не як у лікарні, а відчути себе як в готелі.
Співвласник медичного центру Вадим Петровський додає, вони доклали максимум зусиль, щоб зібрати найкращу команду фахівців, забезпечивши їх при цьому найсучаснішою технікою та обладнанням, аби надання послуг у їхньому закладі було на найвищому рівні.
Ми постаралися зібрати тут найкращу команду фахівців, дати найсучасніше обладнання. Зокрема, от я зараз стою в 3D-окулярах, тут будуть робитись операції в форматі 3D, а це означає, що хірург зможе не тільки бачити, а ніби відчути в просторі ту проблему, з якою йому прийдеться працювати. І це дасть йому максимальну прецизійність, максимальну впевненість, відповідно, результати будуть максимально хороші.
Буду надавати послуги з загальної хірургії, це і грижі передньої черевної стінки, лапароскопічна хірургія, це захворювання жовчного міхура. Для мене, як для хірурга, Тут дуже хороші умови для роботи, і це буде давати можливість надавати дуже якісні послуги.
Медичний центр «Родос» розташований за адресою місто Рівне, вулиця Фабрична, 8. Клініка запрацює на повну потужність менше ніж за 2 тижні. Втім, запис на прийом до лікарів вже відкрито. «Родос»